Поважаємо всіх католиків, православних, друзі, Євангелія. Шануємо, люди тримаються свят одної Євангелії, один Бог, одна віра, друзі, одне хрещення. Але у кожного приходить така пора, коли треба прийняти рішення. Я роблю чи не роблю крок до Бога. Я вірю чи не вірю, приймаю чи не приймаю. І, друзі, я запрошую, щоб ми зараз з вами помолилися за Україну, Тернопільський край і за всі церкви, і особливо, друзі мої, за всіх наших дітей і внуків. Якщо ви згідні, скажіть амінь. Тому що, друзі, нам треба за них молитися багато. І з того, що я казав, ви почули, ми маємо знайти час і нашим діткам, нашим внукам посіяти зерна Євангелія в серця наших дітей і внуків. Це наш святий обов'язок. Я запрошую, давайте помолимось. Піднесім серця наші і руки до Бога і молимось. Владика Боже, ми йдемо до Тебе в ім'я Ісуса Христа. Ми, Боже, дякуємо Тобі за благодатний час для нашого народу України, за цю милість у проведенні цих євангельських заходів, де ми можемо проповідувати, оспівувати, молитися і благословляти одне одного. Боже великий, ми благаємо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Поможи, Господи, нашим людям. В ім'я Ісуса Тебе ми благаємо і до Тебе ми кличемо. Ти Бог неба і землі. Ти Спаситель усіх людей. Поможи, Боже, нашим людям. Тебе ми благаємо в ім'я Ісуса Христа і на славу Божу. Всі кажуть амінь. Хай Бог благословить. Друзі, хай Бог благословить. Послухайте, шановні, ми живемо в останні часи, багато всяких змін. Я хочу сказати вам усім і передайте всім, що сьогодні без Бога неможливо і дня прожити. Яке дня? Години і хвилини. На кожну дорогу просіть милость, на кожну справу просіть помоч, на кожен день просім благословіння, щоб у всьому, що ми робимо, Бог був з нами, нас беріг і благословляв. Скажете амінь? Так є, друзі, так є, це важливо. Кожен раз, друзі, кожен раз, коли ми маємо подібні заходи, ми проповідуємо Євангеліє, молимося за людей, благословляємо. Я хочу вам сказати, що завжди під час проповіді Євангелія рухається, як оцей вітерець, рухається Святий Дух над серцями людей, і той, хто є неспасенний, то Божий Дух кличе до спасіння. А той, хто з нас прийняв спасіння, то Божий Дух кличе до служіння. Давайте ще раз. Хто не спасений, він чує, що Бог його кличе до спасіння, а хто спасений, він чує, що сам Бог його кличе до служіння.
Неспасенних до спасіння, а спасенних, хто отримав, до служіння. Сьогодні було багато сказано до мене. І дещо, друзі, через мене. Нам треба всім подумати. Подумати кожному сам за себе, за сім'ю, за дітей, за внуків. А як би пішло би моє життя, якби я, а Бог мене кликав десять років назад, а Бог мене кликав в дитинстві чи юначих роках. А як би було би моє життя, якби я тоді сказав Ісусу Христу так, а для світу і гріха сказав би ні. Наше життя рухається. Друзі, ми йдемо, хай Бог поможе. Я запитую, друзі, вас, будь ласка, ми всі перед Господом. Перед Господом. Це не є якесь шоу, щоб за вас помолитися, друзі, і благословити. Будь ласка, послухайте, будь ласка, всі мене уважно. Я завершу. Будь ласка, пару хвилин ще, пару хвилин. Чиє серце чує, що сам Бог кличе до спасіння, до нового життя, до покаяння в гріхах, до християнського євангельського життя. Ми всі разом, оця тисяча людей, чи більше, чи менше, ми помолимось за вас, що вас Бог прийняв, помилував і простив. Хто це, друзі, має в своєму серці? Будь ласка, во ім'я Ісуса Христа, невисоко піднесіть руку, щоб бачив я і Бог, а не сусіди. Прошу. Хто це має? Хто це має? Отак. Добре. Я бачу. Ще потримайте. Бо то ми перед вами всі. Добре. Я бачу, друзі, десятки, десятки людей. Добре, добре, добре. Хай Бог благословить. Опустіть. Все, добре є. Значить, я знаю, друзі, тому що Бог добрий і любить нас усіх. Ми зараз всі разом з вами помолимось. Помолимось, щоб Бог благословив нас надалі, і Бог поміг особисто тим людям, які піднесли руки отут, бо то приватне питання. Я і Бог. Я можу це вдома робити, в квартирі і тут. Є ми тут, почули Євангеліє, Божий Дух торкнувся, ми щось відчули. Хай Бог благословить. Ми помолимося. І щоб Бог, друзі, поміг. Ну я вам хочу сказати таку річ, бо то є порядок такий, щоб коли ми відпустимо всіх людей, увага, то ви всі, хто ви це чуєте, я буду стояти внизу тут з пасторами, да? І ми вас всіх приймемо, пожмемо руку, благословимо, підскажемо, поконсультуємо і чим можемо, поможемо. Зрозуміли? Бо то одного тільки підняття руки молитви, воно непогано, але його маловато. Треба все-таки, знаєте, треба все-таки конкретний крок до Господа. Я запрошую вас усіх, ми помолимось до Бога, щоб Бог нам усім допоміг, і особливо тим людям, які піднесли руки. Якщо згода усіх, то напевно скажіть амінь.
Молимося. Владика Боже, ми йдемо до Тебе в ім'я Ісуса Христа, і ми, Господь, благаємо Тебе за цих десятки людей, які піднесли руки в ім'я Ісуса Христа Назарея. Боже, Ти знаєш цих чоловіків, жінок, людей молодого віку, людей старшого віку, які чули Євангеліє, які серцем почули подих Твого Святого Духа. Боже, поможи їм усім. Прийми їх, Господи, усіх во ім'я Ісуса Христа, я Тебе благаю. Прости, Боже, їм те, що вони каються, просять у Тебе іменем Ісуса Христа Назарея і на славу Божу. Поможи, Господь, щоб кожне серце прийняло Євангеліє, прийняло віру, Господь, звершило покаяння, щоб наступили євангельські зміни. Боже, як Ти спасаєш і міняєш чоловіків і жінок, великих і малих грішників, Боже, поможи і тут, Господь. Ти це завжди робив, ми це завжди бачили. Боже, поможи нині в ім'я Ісуса, а Тобі слава і подяка. Всі кажуть амінь. Всі кажуть амінь. Ще раз. Амінь. Дорогі мої, будьте благословенні. Я прошу вас, отут є спереді десяток пасторів. І ми готові прийняти вас, побалакати, проконсультувати і благословити. Всього вам доброго, будьте благословенні. Мікрофона віддаю.